Так хочеться. Так. Гарно, вони розкриваються. Дивіться, бобер обриває тую. Я подумала, що це труба, ми знов не виспимося. Добрий раночок. А він реально добрий, прикиньте. Ми прокинулися сьогодні 6:30, ну, син. І я подумала: oh my God, бо вчора він заснув пізніше, в 9 чи начало 10-го. Я подумала, що це труба, ми знов не виспимося. А потім я йому дала цицюньку, потім він грався, і я просто така була змучена, що я просто так держала його за руку і приснула. І прокидаюся, думаю: боже, де дитя? Дивлюсь, і він біля мене заснув. <laughs> Да? Але потім він швидко проснувся. І я думаю, добре, візьму ще його на руки. Ну, в сенсі, сяду, ковдру візьму і його на руки, типу лежачи, підкормлю. І я підкормила, а він заснув. І я чую, що я просто отак, типу, вирубаюся. <laughs> Да? Мама таке розказує, да? І що, я така думаю, ну окей, попробую його переложити. Я його переложила, він трошки пробудився, але я йому дала цяцюню, і він зразу заснув. І прикиньте, ми поспали, мама дзвонить в 10 часов, це в них 11. Дзвоне, каже, ви що, спите? А у нас таке взагалі хто зна коли було вже, да? Ой, хто тут накакав? Хто тут накакав? Хто накакав? Ми у щоках, да? Ми у щоках приятних. І ти виспався, і мама виспалась. Я вчора тільки кажу Колі, капець, сину, коли ти нам даси поспать? Да? Коли нам даси поспать? Де було те прекрасне время, що ти прокидався у 10? <laughs> Чи там навіть пів десятого хоча б, чи в 9 хоча б то. Да? Хто тут оце, га? І тут осталося чудо. Да? Сталося чудо, і ти поспав довше з мамою. <laughs> Ось так. Вже лежала і думала, що мені таке хочеться смачненьке под'їсти. Не знаю. Кави. Щось таке хочеться. Ой, коли цей рот закриється? Да? Да. Якби що, мені все подобається. Просто хочеться більший результат, хочеться худнути, але через те, що мене все влаштовує, я відтягую цей момент, коли я знов нажму кнопку стоп. А ну ще раз так язичком. Ми-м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 и. Але я не можу з цього язичка. Що ти робила тим язичком? Ми-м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 и. Ми-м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 и. Ми-ми-ми-ми-ми-ми-ми. Ми-ми-ми. Ми-ми-ми. Боляче. Блін, так хочеться позвати, Коль.
А?
Так хочеться.
Мы тебя слушаем.
<laughs> Так хочеться позвати, бо так гарно лежить.
Ну, вы, наверное, уже в курсе, что на днях генеральный директор химкомбината разбился в авиакатастрофе.
Да? Хто там?
Разумеется, знаю.
Що там?
И прискакал сюда.
Хто там? Хто там лежить? Хто? Хто лежить? Волосатое чудовище. Хто там лежить? Хто? Ай, волосся, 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 кажу, волосся.
После того, как самолет разбился, ее Ты хочешь сказать, и останется?
Они при своих останутся. А я пролечу.
А владычицей морской станет.
Сина, волосся, волосся.
Как ее там?
Боляче, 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 кажу. Боляче.
Мария. Женился бы я на ней, да годы не.
Баді.
Вообще, Баді, ти що?
<laughs> Дивіться, бобер обриває тую. Сухе, але головне сухе. Сухе лама.
Боже.
Ага.
Диви, диви. Собака бобер. Баді.
Баді то велика для кота.
Диви. А представ, зараз згризе всю.
Баді, тебе дивись, бобер.
Да, диви.
А зараз як дасть щоку тобі, ай-яй-яй буде.
Зараз до ветеринара.
Все, успокойся.
Оксана.
Хватить.
Ні, і так збираємо гроші, будемо обрізання робити йому.
Будете яйця викручувати?
Да, викручувати.
Да.
Ну а що?
Як думаєш, скільки стоїть? Ну, так, як думаєш, скільки стоїть, тип?
500?
600.
600.
Ні, сама операція 400, але перед.
Більше, ніж за твої зуби.
Да, <laughs> це більше, ніж за твої зуби. Сама операція 400, але перед треба кров здати, а після.
Кров?
Ну, як ти хотіла, мене.
Ну, да. <laughs> А після ще один візит.
Як все сльози, блядь.
О, а що сказали вже?
Що сказати?
Яйця.
Я хочу, бо мене напрягає. Так, син ще спить. Хотіла показати, бо читала коментарі, що у нас немає для баті цих кульочків, що ми какулі не збираємо. Ребята, все є. І в чоловіка в сумочці теж є. Мєм, хто так довгенько спав сьогодні? А? Ми гуляли, потім Маріну. То чого ти? Маріну зустріли, вона з України мені парфуми привозила. Зараз розпаковку зробимо. Ну чого? Переспав? Я взагалі включилася сказати, що там <laughs> опять, блін. Дуже багато приємних коментарів, дякую, але є дві людини, які мені написали, що треба какашки Баді не собирати. Чого ти? Бо то забруднення навколишнього середовища. Скажу так. Бо там і полька одна написала, <laughs> що вона сумнівається, що я збираю з дитиною в рюкзаку какашки. Баді, Баді. Баді, збираю. Якщо Баді, наприклад, насрає десь, де ходять люди, тоді да. Тоді збираю. А якщо, наприклад, так як ми спеціально ходимо там, де заброшений магазин, там, де просто парковка, і там траву даже ніхто не косе, і він любить туди влізти в траву, там, де гриби ростуть, там кусочок маленький скосили. А Що? <laughs> Там територія велика, там, де не косять траву. Ну, там заброшений вообще магазин. І я зазвичай з ним ходжу туди. І він залазив в високу траву, не на дорогі, не на стежках, ніде. Да, бо не без цього буває, звісно, що десь йому приспіча і не там. І, звісно, що в тій траві я не лізу з дитиною і не собираю його какашки. Ну, звісно, що да. Хтось написав, що ой, за те, що какашки не собирають, мандати. Добре, та хай штрафують, Боже, я не боюся того. Ой, налякали. Мандати за какашки, то що ми не собираємо. Трудно. Заплатимо, якщо хтось щось там мені щось скаже. Боже, що в траві моя собака десь там насрала, де діти не ходять. Бо, ну, наприклад, якщо десь ми йдемо і десь там на тротуарі чи там десь йому, то да. А як, наприклад, ми так спеціально десь ходимо, не, ну, щоб він посрав не в людному місці. Коля ходить з ним теж сюди, ну, в общем, там, де люди не ходять. А пакетики у нас є, ну, ребята. Ну, не аж такі ми вже, звісно, і безсовісні є, <laughs> щоб геть, геть не збирати його какашки ніде. Є у нас пакетики, і ми збираємо. Але, наприклад, якщо він десь там полізе в високу траву або в кущі під ще щось, понятно, що я не йду збирати. Ну, тут навіть відмахуватися не буду. Чого мені брехати, як воно так і є. Але якщо, наприклад, уже ж, звісно, десь там, то, звісно, приходиться збирати. І збираю, і з дитиною збираю. Ну, блін, а що мені робити? <laughs> А як, наприклад, я йду десь і влізу в говно, бо, ну, тут багато хто не збирає. Тут одиниці ті, що збирають, відповідальні. Багато хто не збирає. І як я, наприклад, лажу десь по тій траві, бо ж йому, блін, а фіг зна куди треба йти, щоб то зробити. Я як і лажу і десь влізу в те говно, ой, ну, звісно, що я сварюся. Так як і каже, ну влізе десь там хтось у тій траві, як з собакою гуляє, і влізе в какашку Баді, ну теж, звісно, хтось свариться. Життя, <laughs> життя таке у нас. О, так що прибираю, я прибираю, але не везде. Таке от руку на серце і скажу. Як хтось мене вдруг там скажуть, що ти не прибираєш, давай мандат, та Боже, заплачу. Та господи. Хто не робив в житті помилок? Людину не вбила. А хтось там каже, що какашки забруднюють навколишнє середовище. Боже, люди, ви за собою дивіться, як у ліс, наприклад, приходите, чи як гуляєте, десь цукерки їсте і отак.
І ось так викидаєте десь так на тротуарах, не викидаєте в смітник або папірець якийсь упав, десь йшли, ви і папірець упав, і вам трудно нахилитися підібрати. Ото забрудняєте навколишнє середовище. Да? А какашки собачі. Єдиний од них мінус, то що, звісно, що хтось може вступити і сваритися. А що, ви в селі не жили? Такі какашки, блін, люди купляють, щоб на огород викидати або удобряти землю. Ні, Баді? В тебе взагалі вже какашки золоті, в тебе корм, блін, по 200 злотих на місяць. Купляємо 200 злотих, купляємо йому на корм. То ті какашки, блін, він може їсти і ще раз срати. <laughs> За такий корм, ні, Баді? Ні? Ну, звісно, дертю не кормимо. Так, розпаковка чек. Замовила, пам'ятаєте, як Ігоря мама приїжджала, я замовляла собі пробнички. От. І винюхала одні парфуми. І десь, взагалі-то, всередині. Да, всередині. Гляньте, яке опакування. Називається Amazing Aroma. Дуже гарно. Вони розкриваються. Я замовила собі номер 23. Як вони пахнуть? Це мені в подарок два пробничка подарили. Зараз, сину. Дивіться, таке опакування, дуже шикарне, дорого, багато. Знаєте, як вони пахнуть? Сину, що там? Пахнуть. От на столі стоїть, представте собі, біла чашка лате або капучино. І біля нього лежить булочка із сінабоном, така ванілька, кориця. Ой, корицею так, да, сінабоном. Оце такий пряний аромат. Він мені пахне Торунем. Кожного року, окрім минулого року, і, напевно, цього, ми їздили до Торуня, до Колі на день народження. І от Торунь – це місто пряників. От таке аромати, от такі якісь прянощі, да? Там пиво таке якесь зі смаком пряників продається. Ну, таке місто пряників, в общем. І от мені оцей аромат теж такий Різдво нагадує, прянощі такі. І зараз оце якийсь там гарбуз запечений із Цим, із кориці, чимсь таким. Ну і положили вони мені два пробничка. Один якийсь там ірис, а другий піони. Я попросила. Ну як, вони запропонували, я сказала, звісно, я змогла вибрати. Коштувало це все удовольствие, напевно, з доставкою 1600 за 50 мл парфумів. Парфуми стойкі. Дуже задоволена. Опакування, звісно, дорого багато. Ну, типу, 160 злотих. Чого ти? Їсти? 160 злотих воно коштує. 50 мл парфумів. В принципі, у нас тут дорожче коштують якісь гарні парфуми. Ну, якщо купувати якісь бренди, але цей парфум, ну, дуже стійкий. Носиться, звісно, класно. Так що виділила, купила, побалувала себе. А тут Шеля мені привезла із гербів, мені передали документи на карту побуту. Тепер мушу ще дитині малому назбирати документи і... Ну, чого ти? І... О, піони теж дуже гарно пахнуть. О, ірис теж дуже гарно пахне.
Це таке, що вона зараз рухається в сторону, де знаходяться населені пункти, цивільні люди. Щоб у колег із сусідніх підрозділів було більше шансів вразити ціль, хлопці передають їм усі координати. Акустичний телеграф БПЛА типу «Шахед» пройшов над нами, висота в районі 700-750.
Все.
Він опять казав тільки що. М-м-м-м.
Да, лизачок?
Заводиться. М-м-м-м-м. Кажи, скажи при татові. Тато не вірить. Скажи ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ти-ти-ти-ти-та-та-та-та-та-та. Да? М-м-м-м-м-м. М-м-м-м-м-м-м.
Мим.
Поздравляю, Валерий Викторович. Великолепная работа. Как всегда.
Мим-мим-ми, кажи. Мим-мим-ми.
Теперь в городе двух наркоманов. Один в морге, другая в
М-м-м-м-м-м.
Победы нам
Ти не поняв, що я тебе знімаю, бо не квітки, да? М-м-м-м-м.
Черная.
Гладь, гладь, хороший Баді, да?
С магнитом. Но что оказалось? В каких-то коробках плитка, черная, белая, разные рисунки.
Ой, зараз в коментарях напишете: Боже,
А вот это внизу, это отдельная магнитная лента. Такая липкая очень. Вот так клеятся эти магниты.
трогає собаку.
И сверху уже можно лепить любой рисунок.
Нічого, руки помиємо.
Все, красивенько.
Але просто він в такому захваті.
Надоело? Это снимается легким движением руки. Оп. Все, и вот так всю стену. Можно каждый день менять. Оп.
Да?
Как тебе идея?
Да?
Идея хорошая. Но не дешевая. Но зато красиво, смотри, как.
Клас? Мама дозволила Баді пощупати, да?
Ее можно разбить, вот на магнитики пустить.
Да? Да?
Вот она тут клеится вот так вот.
Баді.
Ну да, на металл липнет, вот, пожалуйста. Металлическая дверь.
Да?
Я же говорю, можно ржавую бляшку магнитик поклеить кому-то.
Дозволила Баді мама пощупати. Ушки в Бадіка.
То есть кому-то на металл продаем плитку, а кому-то отдельно магнитную ленту.
Ушки. Да, ушки.
Вот такая магнитная здесь вообще. Вот такой план. Ну вот сами магнитики, 50 упаковок по $50.
Ушки в Баді, шия.
Это 20 тысяч. За две Да.
Да, шия, ціпок який, да?
И, кстати, он 5 метров А это, я тебе говорю, даже по дешевке.
<laughs> Клас?
Проданных они есть, просто не так много. Поэтому магнитные ленты и этот светочник даже по дешевке около 5000.
Мама дозволила Баді пощупати. І Баді хороший молодець собачка.
Около 5. Я считал где-то 15-20, но около 5 даже можно.
Молодець собачка Баді.
А можно и 10 лент. Посмотрим, как пойдет.
<laughs> Куда ти влігся?
Хорошо. Но были очень большие риски.
Стьопа тепер не достає.
Была большая вероятность, что коробочки вообще пустые.
<laughs>
Поэтому покупка оправдалась.
Що, все?
Повезло, повезло. Так, а что по этой колбасе?
Ідемо руки мити?
Колбаска стоила $640. Первая сумка, где были статуэтки. Оказалось, что я брал там только две статуэтки, остальные такие совсем дешевые. Но статуэтки я протекции.
Баді, куди ти пішов?
Говорит, статуэток долларов на 200 и все.
Іди сюди. Ні, добре. Все, ідемо.
Но было
Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах завтра. <laughs> Надіюся, всі зірки зійдуться і я змонтую. І виложу влог завтра наступний.